Російський агресор не полишає планів на знищення української нації, і нам не залишається іншого вибору, як із зброєю в руках боронити рідну землю, рідні родини, рідну батьківщину. Герої, які відстоюють незалежність України, є символами мужності, самопожертви та патріотизму. Вони борються за свободу та суверенітет своєї країни, не вагаючись, віддають своє здоров'я, свої життя. Таким був і Андрій Олександрович Дубовський – чоловік, патріот, воїн, герой. 16 жовтня у Миргороді його проводжали в останню дорогу.
Андрій Олександрович народився 13 вересня 1975 року в родині військовослужбовця в місті Хабаровськ, де батько на той час проходив службу. Коли Андрію виповнилося 6 років, батька направили служити в Україну. З тих пір Миргород став рідним містом. Андрій навчався в Миргородській середній школі номер 9, нині ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського. Повну середню освіту Андрій здобув у школі військового містечка в Польщі, знову за місцем служби батька. Але родина остаточно повернулася в Миргород у 1990 році. Вже у Миргороді Андрій обрав мирну спеціальність у Миргородському професійно-технічному училищі номер 44. Після цього у 1993 році відслужив строкову службу в лавах Збройних сил України. Йому пощастило рано зустріти своє кохання. У свої 22 роки Андрій Олександрович створив родину, в якій народилася донечка Оленка. Він був щирим і відкритим, люблячим і працьовитим. Численним друзям Андрій навіки запам'ятався завзятим рибалкою та футбольним фанатом, веселим і безвідмовним, завжди готовим прийти на допомогу. Працював на Миргородському хлібозаводі, а потім на різних роботах у Польщі.
Звістка про повномасштабне вторгнення застала Андрія Дубовського за кордоном, і він, не вагаючись, повернувся додому, щоб стати на захист своєї родини, своєї України. За героїзм і успішні бойові дії по знищенню живої сили та техніки ворога солдат Дубовський отримав відзнаку президента за оборону України, а командування бригади, у якій він служив, відзначило його бойові заслуги медаллю «Захисник рідної землі». Андрій Дубовський боронив батьківщину на одному із найгарячіших напрямків – на Авдіївському. В запеклих боях, попри постійні штурми і шквальний вогонь ворога, він не покинув бойову позицію, стояв до кінця і був прикладом героїзму для побратимів.
Ворог, здійснюючи масований удар з танкових обстрілів та інших видів зброї, 12 листопада завдав нашим воїнам 110-ї бригади великих втрат. Наші воїни до останнього Намагалися зберегти займані нами позиції, але переважаючи багато разів сили противників як в живій силі, так і в техніці, завдав нищівного удару нашим військам. 12 листопада наш воїн, солдат Дубовський, на позиції з нашими воїнами, яка була, на жаль, знищена, і по наших воїнах не була невідома інформація, чи наші воїни попали в полон, чи наші воїни загиблі. З 12 листопада наш воїн вважався зниклим безвісти. Позиції були зайняті російським окупантом.
Майже рік рідні, друзі і знайомі молились у надії, що зниклий безвісти Андрій виявиться живим. Не судилося. Після обміну тілами результати аналізів ДНК підтвердили загибель героя. Андрій Дубовський загинув у дні найзапекліших боїв, коли ворог наступав цілодобово у надії на захоплення Авдіївки. Завдяки солдату Дубовському і таким, як він, героям, наступ не став блискавичним. Знищена значна кількість ворогів, і ми продовжуємо боронити рідну землю. Герой, як і багато інших, є прикладом для наслідування та нагадуванням про те, що свобода не дається легко. Їхні подвиги та самопожертва надихають нас на подальшу боротьбу за незалежність та суверенітет України. Поховали Андрія Олександровича Дубовського з усіма військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Вічна слава і вічна пам'ять герою!